Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Так розпочали мітинг-реквієм з нагоди Дня Гідності та Свободи, який цьогоріч проходить по всій Україні під гаслом «Вистояли на Майдані, переможемо війну». У день дев'ятої річниці державного свята біля меморіалу загиблим героям Небесної Сотні зібралося чимало людей. Серед присутніх і енергетики Рівненської АЕС.
Ми вийшли на Революцію Гідності на Майдан, показали, що все-таки ми браття козацького роду і ту свободу, і ту гідність, яку ми маємо історично, в нас її ніхто не забере. І тому ми щорічно будемо визначати цей день, пам'ять про загиблих і для прикладу нашим нащадкам.
Усі вшанували пам'ять патріотів, які під час останніх двох революцій – Помаранчевої та Гідності – встали на захист прав і свобод, національних інтересів та європейського вибору українців. Священнослужителі Православної церкви України відслужили панахиду за усіма загиблими, після чого присутні вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання. Люди, які вийшли на Євромайдан, були справжніми патріотами, яких обурило небажання влади підписувати угоду про членство України в Європейському Союзі. Серед учасників доленосних подій був Юрій Рабий.
Коли вже ті події трагічні почалися, народ якби ну, не злякався, але вийшло ще більше людей і почали е, ну, відстоювати е, ну, свободу, заявляти на, на нашому, в нашому місті про те, що ми вільна нація. Це були такі, знаєте, і трагічні, і страшні дні, але піднесені, тому що ми знали, що за кого ми воюємо і за що ми воюємо.
На заході було багато молоді, яка розуміє і цінує героїчний подвиг майданівців. Віра, мужність, сила духу – це зброя, якою керувалися тоді і зараз, коли в Україні йде війна.
Цей день для нас дуже великий, тому що ну, насамперед в країні є війна, і кожен з нас робить хоч щось маленьке, але воно йде на користь нашій країні і нашій державі і наближає нас до перемоги. І ми, молодь України, ми будемо відстоювати за свою країну, ми будемо про неї співати, розказувати всім, тому що ми українці і ми цього гідні. Тому слава Україні!
Революція Гідності була для українців іспитом на розуміння свободи, прикладом національної єдності та патріотизму. Це новітня історія боротьби за незалежність, заснована на прикладах сучасних борців за свободу. Ця боротьба продовжується і сьогодні. Стійко, мужньо та героїчно Зе Ес У протистоїть повномасштабному вторгненню Росії на територію України. Гідність та свобода вписані в генетичний код нації, і століттями українці доводять, що їх нікому і ніколи не здолати. Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».